А 18 грудня на Netflix <laughs> виходить новий сезон Емілі в Парижі. Ми побачимо одразу всі 10 епізодів. По сюжету Емілі тепер очолює італійський офіс агенції Грато у Римі. Вона живе між Римом та Парижем, розкручує нових клієнтів, підтримує стосунки з Марчелло, з яким ми познайомилися в попередньому сезоні, та намагається вперше в житті мати адекватний work-life balance. Але як тільки здається, що все нарешті склалося, одна робоча ідея обертається провалом, що тягне за собою серйозні проблеми у кар'єрі і розбите серце Емілі. В пошуках стабільності вона знову поринає у своє французьке життя, поки велика таємниця не загрожує зруйнувати одні з найближчих її стосунків. Із цікавих фактів: зйомки цього серіалу були не тільки в Парижі та у Римі, на карту додали і Венецію. Фокус буде все-таки на романі із Марчелло, але любовний трикутник нікуди не зник. Габріель все-таки повертається в оновленому вигляді і, схоже, він буде боротися за Емілі. І ще на постійній основі в серіал повертається Алфі. За словами шоуранера, він фактично є в кожному епізоді. Не обійшлось тут і без дипломатичних скандалів. Президент Франції Макрон в жарт чи не в жарт заявив, що він буде боротися, щоб серіал не забрали до Італії. На що мер Рима відповів, що Netflix не отримує наказів від голови держав.